Сталін їм святий, що потрібно ще, хто такі вони, нам відомо вже. І вінки, і свічки, просто антураж, в рясах КГБ, вигляд їх то блаж, мілітарний стиль, церква для війни, отакі вони, наші вороги. Вічно п'яний орк, болотяний зброд, і керує в них миршавий урод. Але покажуть їм балет, нарешті траур, а нам свято, у мавзолеї новий дід. Буде опудалом лежати плюгаве бункерне пуйло, залиють гарно формаліном два довбограя попід склом. На Красній площаді картина, на Красній площаді картина. Їдуть на Москву ящики, мішки, узких не шкода, навіть навпаки, баранам з кісток і фанфар обман, склеп немов кіоск, на прокат тиран, піп як той шакал, виє в унісон, скрепи узкий мір, дурнів легіон, аплодує моль, орки стали в ряд, із потвор парад, москалів формат. Але покажуть їм балет. Нарешті траур, а нам свято, у мавзолеї новий дід. Буде опудалом лежати плюгаве бункерне пуйло, залиють гарно формаліном два довбограя попід склом. На Красній площаді картина, на Красній площаді картина.